Віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив, що саме європейські країни мають взяти на себе левову частку гарантій безпеки для України. В інтерв'ю Fox News він підкреслив, Америка готова допомогти, але основна відповідальність за мир та стабільність лягає на Європу.
Going to be necessary to stop the war in the first place. And I think that it's, you know, the Russia wants to know that it's got territorial integrity table. He never puts anything fully on the table.
Венс додав, що такої ж позиції дотримується і президент Дональд Трамп. Нагадаю, як стало відомо Bloomberg, щонайменше десять європейських країн погодилися відправити свої війська в Україну після завершення війни в рамках гарантій безпеки. США наполягає, американських військових в Україні не буде.
Well, I don't think we should carry the burden here. I think that we should be helpful if it's necessary to stop the war and to stop the killing.
Я не думаю, що ми повинні нести цей тягар. Гадаю, ми повинні бути корисними, якщо це необхідно для припинення війни та припинення убивств.
But I, I think that we should expect, and the president certainly expects Europe to play the leading role here.
Президент Трамп безумовно очікує, що Європа відіграватиме тут провідну роль.
And what he said very clearly is, look, the United States is open to having the conversation, but we're not gonna make commitments until we figure out what's gonna be necessary to stop the war in the first place.
І те, що він дуже чітко сказав, це те, що Сполучені Штати відкриті до розмови, але ми не збираємося брати на себе зобов'язання, поки не з'ясуємо, що буде необхідно, щоб зупинити війну в першу чергу.
And I think that it's, but no matter what happens, no matter what form this takes, the Europeans are going to have to take the lion's share of the burden.
Але в будь-якому разі європейцям доведеться взяти на себе левову частку тягаря. Це їхній континент, це їхня безпека.
It's their continent, it's their security, and the president's been very clear.